Проект реалізовано за підтримки Суспільного в рамках конкурсу «Створюй із Суспільним. Розслідування».
Президент Володимир Зеленський оголосив про курс на масштабне заліснення. За три найближчі роки треба висадити один мільярд дерев, а за десятирічку збільшити площі лісів на один мільйон гектарів. Відтак перед лісівниками постало непросте завдання – де взяти землю і саджанців. Направду створювати нові ліси – справа не з легких, та зберегти існуючі ще важче, особливо якщо багато охочих увірвати. Нинішнє розслідування про шматок державного лісу за приватною огорожею. дванадцять кілометрів від Луцька невеличкий ліс між селами Гаразджа і Лище, загалом тридцять п'ять гектарів. Колись він був колгоспним, а нині, якщо вірити матеріалам лісовпорядкування, це чотирнадцятий квартал Воротнівського лісництва державного підприємства «Ківерцівське лісове господарство». Згідно з Лісовим кодексом України, державні ліси належать всім і кожному, але не цей.
Є питання до всіх державних структур контролюючих і до органів місцевого самоврядування, яким чином гектари, десятки гектарів лісу під Луцьком опинилися обгородженими, я так розумію, у приватній власності чи в оренді. Це треба запитуватись і місцеву сільську раду, колишню сільську раду Лище, якщо вона видавала якісь земельні договори і рішення, запитуватися в управління лісового та мисливського господарства, яким чином територія, яка позначена на картах як Воротнівське лісництво, обгороджена на сьогоднішній день, згідно якого рішення.
До мене з таким люди не зверталися з села. Тобто інформації, хто саме загородив, в мене немає. Тут дуже багато різних ходить слухів, я не можу коментувати того, що не знаю.
Перший раз столяр загородив до самого Воротнєва. Потім не знаю, що там зробилося, металеві тії позрізали палі, а тепер загороджено дерев'яними. А хто, чи цей вже другий хазяїн, що там є, чи, чи то, той самий столяр.
Місцевий бізнесмен Василь Столяр – колишній депутат. У дві тисячі десятому був заступником голови постійної комісії Волинської обласної ради з питань екології, а з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий – її головою. Власне, в той період в лісі почали з'являтися паркани із сітки. До слова, депутат також мешкає неподалік.
Нині Василь Столяр не публічна особа. Через його колег у бізнесі ми спробували домовитись про зустріч і попередили, що йтиметься про загороджений ліс по сусідству, але безрезультатно.
Це раніше е, називалося це урочище Вапельня, і тут е, місцеві школярі, е, юнаки, дівчата там мали можливість е, спускатися зимою з тих гірок. А я сюди переїхав у дві тисячі тринадцятому році, от, і любив тут прогулюватись, то час від часу мене охорона е, зупиняла, коли я хотів щось, якийсь кадр зробити, е, питали, е, чого тут ходиш, е, для чого знімаєш і так далі.
Що я знаю, ще при Столярові вони через обласне лісництво робили з цієї території лісу вольєр, так званий, для розведення тварин. Вони щось бралися городити, так до кінця не догородили. Зараз всім тим віддає квартирку. Начальник Волинь ліс. Це він там конюшню зробив, він столяр купив ту територію з конюшні, він робить ту конюшню. Але я в документів не, не бачив.
Олександр Кватирко мешкає неподалік, у селі Гаразджа. Вулицю, де знаходиться його будинок, на в'їзді і виїзді перегородили шлагбаумами з дистанційним керуванням. Відтак скористатися цією дорогою прості смертні можуть тільки, якщо йдуть на своїх двох. У справу вже втручалась поліція. У дві тисячі двадцятому правоохоронці видали припис посадовим особам сільської ради з вимогою демонтувати шлагбауми. Припис не виконали, посадовців оштрафували, цим все і закінчилось. Примусити держчиновника демонтувати незаконні обмежувачі руху не можуть. Ми звернулися до головного лісівника Волині з запитанням, чи справді конюшня і загороджений ліс – це його рук справа. Однак речниця управління лісового і мисливського господарства Світлана Думська повідомила, що Олександр Кватирко спілкуватися відмовився.
Багато що кажуть за начальника, ну, ну ми не можемо коментувати ті чутки, це навіть якось недоречно.
Паркан сітка веде до розкішної конюшні. З лісу до неї обладнаний в'їзд з воротами. Відпочинковий комплекс розмістився одразу на кількох земельних ділянках. Зареєстровані вони на дружину місцевого бізнесмена-аграрія, засновника групи компаній «Вілія» Євгена Дудки Ірину Дудку і лучанку Олександру Сандар. На ютуб-каналі «Лендлорд» у жовтні дві тисячі двадцятого розмістили промофільм про керівницю родинного бізнесу Ірину Дудку. Інтерв'ю з героїнею знімали на території саме цієї конюшні. В інтернеті відео, де саме на території тої ферми там ви і дружина даєте інтерв'ю.
Ну, так, але, да, але, але це не наше.
Але ви, мабуть, знаєте тоді, чи є?
Ну, е, некоректно такі речі говорити, бо ця ферма не моя.
Цей ліс, ну ви ж бачили там, якщо були, що він там пригороджений до цієї ферми, так?
Ну так, бачу.
Не знаєте, хто це зробив?
Е, Мушу знати.
У Ківерцівському держлісгоспі, на балансі якого і знаходиться чотирнадцятий квартал Воротнівського лісу, про огорожу знають. На відміну від пересічних людей, лісівників паркан не хвилює. Кажуть, це вольєр для розведення мисливських тварин.
Звісно, що погодження були. Як так? Ви собі уявляєте, що любий в ліс зайшов і загородив, скільки собі захотів. Там є майстри, є лісничі, які здійснюють охорону. Я сам неодноразово був там, є запущені звірі, звірі розводяться.
Просимо директора показати проект організації і розвитку мисливського господарства, дозвіл на будівництво вольєра.
Ну, це треба мисливствознавця підготувати. Ми надамо вам, якщо вас це цікавить.
Можна, ну, хоча б просто побачити, що він, наприклад, є цей проект.
Є, є, не сумнівайтеся.
Є, да? Добре, а коли ми можемо, наприклад, його побачити? Ну, щоб зрозуміти, з якого року.
Можете завтра під'їхати, ми надамо вам.
Однак ні завтра, ні післязавтра так і не настало. Лісгосп відмовився бодай показати проєкт організації мисливських угідь. На сітці, якою по периметру загородили ліс, знаходимо інформацію про те, що це вольєр громадської організації Товариства мисливців і рибалок «Горинь». Громадська організація «Горинь» у дві тисячі сімнадцятому зі скандалом отримала в безплатне користування майже п'ять тисяч гектарів мисливських угідь в Цуманських лісах, частина з яких знаходиться на території заповідних урочищ Національного природного парку «Цуманська пуща». Тоді рішення облради намагались оскаржити у судах, але безрезультатно. Цього ж лісу в переліку угідь тоді не було. Іншого рішення про надання у користування Горині волинських лісів обласна рада також не приймала.
То що колгоспний ліс? То що колгосп садив ліс?
Да, він там загороджений.
О, бачили власників. О, все, хазяї є на готове.
Схоже, п'ять тисяч гектарів Горині виявилось замало для розведення лосів і кабанів, тож вирішили взяти ще тридцять два у районної організації Українського товариства мисливців та рибалок. В управлінні екології кажуть, облаштування вольєру у цьому лісі не погоджували, розведення тварин теж.
Управління екології, лісове управління Кватирко. Чого вони мають погоджувати? Ми договір склали з землепорядником Ківерцівський лісгосп і з Утимером, бо це їхнє угіддя, а мені, ну, не треба.
Не екологія, не лісове господарство.
Це загорожа, вона йде аж до кінної ферми там.
Ні, почекайте, а де там кінна ферма? Це дивіться, я вам скажу, всі говорять, що це кінна ферма. Це ми привозимо оленів. Ми дуже багато звідки їх будемо везти. От, десь якісь прихворіли, якісь предустали, щоб нам їх потім не ловити, а ветлікар, щоб було спорудження, де їх лікували.
Зв'язок з начальником лісового управління Кватирком директор мисливського товариства Юрій Шевчук заперечує. Разом з тим, у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого журналісти зафіксували авто Юрія Шевчука під лісовим рестораном «Явір», де того дня святкували день народження екс-керівника Держлісагентства України Володимира Бондаря. Серед гостей був і Олександр Кватирко. До речі, Юрій Шевчук тоді також заперечував знайомство з іменинником. Чоловік, на відміну від чиновників лісової галузі, демонструє проєкт вольєрного господарства, погоджений Луцькою районною організацією Українського товариства мисливців та рибалок. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого вони уклали договір про спільну діяльність.
Ми їм надали це по дозвіл на будівництво вольєра. А як вони його вже робили, це, це вже питання, як то кажуть, контролюючих органів.
Луцька районна організація Українського товариства мисливців та рибалок отримала в безоплатне користування понад шістдесят дев'ять тисяч гектарів угідь ще у дев'яностих роках минулого століття. В основному це були землі колишніх колгоспів, а Воротнівський ліс тоді був настільки молодим, що його навіть на карті не відображали.
Ну так як на той чотирнадцятий квартал, іменно що такого, знаєте, у нас немає, у нас загальна. От є карта, я вам покажу карту. Оце карта. Луцький, весь Луцький район межі. Воно десь знаходиться десь отут між цими лісами, тако чуть-чуть сюди бік. Ну воно ще як в дев'яносто сьомому році робилась карта, ще воно навіть на карті, може, тої посадочки ліску і немає. Бачите, які там невеличкі сосонки такі.
До слова, у дві тисячі сімнадцятому Волинське обласне управління лісового і мисливського господарства намагалося відцуратися від лісу біля сіл Гаразджа і Лище.
Було здійснено перевірку і встановлено про те, що землі не є Держ, Держлісфонду.
Однак це неправда. У дві тисячі двадцятому у державну кадастрову карту внесли шар ліси. Він дозволяє побачити території Державного лісового фонду. Попри те, що чотирнадцятому кварталу Воротнівського лісництва досі не присвоїли кадастровий номер, ділянка однаково є лісом, який досі офіційно ніхто не вилучив.
Те, що на публічній кадастровій карті не відображається кадастровий номер земельної ділянки, означає лише те, що відомості про цю земельну ділянку поки що не внесені до державного земельного кадастру. Ділянка знаходиться у власності, державному чи комунальному, однак вона може мати сертифікат на право власності старого зразка червоного кольору. Чому державне підприємство поки що не подало проект на Внесення даних до кадастрової карти, ну це там, можливо, в них є певні суб'єктивні обставини.
Загалом Ківерцівський держлісгосп зареєстрував сорок шість ділянок загальною площею дев'ять тисяч сто п'ятдесят шість гектарів проти майже двадцяти п'яти тисяч гектарів, належних на праві постійного користування земель. Більшість внесені у кадастр у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, ще дві у дві тисячі одинадцятому. З того часу жодній лісовій ділянці кадастрового номера не присвоювали. Що буде далі з лісом біля села Лище? Швидше за все, відчужувати його офіційно ніхто не ризикне, адже рано чи пізно доведеться звітувати перед президентом про динаміку збільшення площ лісів. Однак фактично цей ліс вже не належить громаді. На жаль, поняття державної власності часто асоціюється з правом можновладців користуватися тим чи іншим благом. І люди до цього вже настільки звикли, що допускають подібні обмеження. Найчастіше незгоду виявляють лише пошкодженням парканів або скаргами до журналістів.